Намасте, друзі! Сьогодні п'ятниця, і я зрозуміла, що хочу вам прочитати уривок з цієї книги про п'ятницю та про жіноче мольфарство. Книга ця «Громовиця Бердник. Знаки карпатської магії. Таємниця старого мольфара», про мольфара Михайла Нічая, дуже відомого у нас карпатський мольфар. От він тут, це інтерв'ю цієї журналістки, авторки цієї книги. Він розповідає про мольфарство взагалі, про традиції, про символізм. Я ще не всю книгу прочитала. Нагадую, що відео про цю книгу та мою розпаковку номер 2 я скину у коментарі. Але я не всю книгу тут прочитала, але є про п'ятницю, про жіноче мольфарство, тобто тематичний отривочок, шматочок прочитаю вам з цієї книги. Я думаю, що я знаю, що є ще другий том цієї книги, обов'язково теж його дістану, прочитаю і теж з вами поділюся своїми враженнями, але поки що я дуже раджу вам самим її прочитати та послухати шматочок з цієї книги, як я прочитала та передала вам свої почуття з цієї книги. Отже, слухаємо далі.
Мольфари знають прикмети, за якими можна розпізнати майбутню відьму-мольфарку. Особливими здібностями наділялася дочка третьої дівчини. Тобто, коли незаміжня дівчина народить дочку, а та теж народить дівчинку, то дочка третьої, яку вона теж народить не в шлюбі, стане сильною чаклункою. Можливо, це повір'я, відгомін тих прадавніх матріархальних часів, коли жінки-відьми зналися з чоловіками лише задля продовження роду, не допускаючи їх у життя своїх жіночих общин. Старих відьом у деяких регіонах називали вирицями або ірицями від слова вирій, ірій. Тобто мудрими жінками, котрим відомі всі таємниці трьох світів, що їх охоплює світове дерево. Згадаймо казковий образ Баби Яги, могутня чарівниця, за зовнішньою потворністю якої приховується сила та влада. Вона живе на кордоні двох світів, у хатинці, до якої треба сказати примівку, тобто віднайти магічний ключ розуміння природи цієї оселі. І тоді вона повернеться до лісу задом, до героя передом. І там, на кордоні двох світів, шукач знайде велику богиню у її світовій іпостасі, в образі Яги. І якщо герой поведеться правильно, скаже вірні слова та здійснить правильні вчинки, тоді йому дозволять отримати чарівний ключ до магічної сили Матері Землі, яку уособлює Баба Яга. Велика богиня допоможе героєву всією своєю могутністю, а вона в неї безмежна, бо це сила самої природи. У кельтів, нащадками яких цілком ймовірно є гуцули, була велика богиня, що мала три обличчя – юна діва, зріла жінка та стара баба. Ця остання іпостась своїми функціями і своїм значенням дуже нагадує нашу казкову Бабу Ягу. У А хранителькою джерела життя у вирії була справіку богиня Громовиця, одне з прихованих втілень великої богині, яка з часом у народних колядках та примівках перетворилася на Богородицю. Коли ж настав той час, що між чоловіками та жінками почалася боротьба за владу над душами й умами людей? Напевно, вона була завжди, хоча від самого початку простежити цей процес неможливо. Мабуть, це частина того самого закону великої рівноваги, про яку говорять мольфари. Але поступово чоловічі божества витіснили велику богиню. Потім, коли на землю Старої Європи прийшло християнство, священнослужителі чоловіки цілком захопили духовну владу. І хоча дочок матері землі, які відали, знали, вміли працювати з силами природи, й далі називали відьмами, слово це набуло негативного відтінку, їх почали переслідувати. Мольфар вважає, це була помста чоловіків за те, що жінці більше дано природою. І з приходом християнства прізвисько відьма закріпилося за лиходійкою, яка жити не може, якщо не коїть зла людям і природі. Вона забирає молоко в корів і силу в людей, ночами їздить на молодих чоловіках, літає на мітлі та краде зорі з неба, займається вроками та злими чарами. До речі, всі обряди, що їх має здійснити відьма перед початком чародійства, дуже символічні. Жінка має роздягнутися наголо, звернутися з певними заповітними словами до хатнього порогу. Далі перекидається назад через спину або перекочується через стіл. У цих діях прочитуються символи підготовки до переродження. Спершу чародійка повинна скинути одяг, залишитись у чому мати народила, тобто мусить стати іншою, полишити звичайний стан, відкинути повсякденне життя. Далі жінка прощається з родами предками, бо коли стане відьмою, вже не буде такою, як досі. Поріг – символ коренів. Згадаймо давні перекази. Найдорожчих небіжчиків навіть ховали під порогом, щоб вони охороняли рід. Далі відбувається власне переродження, відмова від попереднього існування й отримання нової сутності, перекочування через стіл, перекидання через спину назад. Це способи перевтілення в іншу істоту, оборотництво. І нарешті одним із важливих жіночих відьомських обрядів був двобій на межі, випробування для жінки, що стала відьмою, перевірка її сили, можливо, навіть змагання зі своїм власним вищим «я». Для жінок-перевертнів існувала власна назва – потворниці. Згадаємо потворність Баби Яги. Можливо, спершу це слово означало не відсутність краси, а саме вказувало на змінений вигляд, тобто здатні перетворюватися. Згодом по християнізації слово «потвора» набуло негативного змісту. Під час розкопок у Києві поблизу собору Святої Софії було знайдено предмети для прядіння, і одна з пряслиць була позначена словами «потворин пряслень».
Чи не належало це прядильце якій-небудь київській відьмі, що жила неподалік? Можливо, навіть дочки Великого князя Київського таємно ходили до цієї чародійки, щоб дізнатися про свою долю. Але тут у Карпатах жінок-мольфарок поважали так само, як і чоловіків, якщо не більше. Молодих відьом, схильних до любовних розваг, котрі спеціалізувалися на любовних заклинаннях, називали яридницями від слова ярий, весняний, жагучий. У горах розповідають про мольфарок, котрі були великими травницями та цілительками. Передвічними словами-замовинами вміли заклясти невдачі й негаразди. Тільки жінки в мольфарстві, втім, як і в більшості культур, могли бути повитухами. Звісно, не кожна повитуха була мольфаркою, але кожна мольфарка мусила знати це мистецтво. Повитуха не мала права відмовлятися, коли чоловік породіллі за традицією запрошував її до своєї хати. Повитуха приймала пологи, виконуючи над молодою матір'ю та новонародженим певні обряди. Вона ж готувала першу купіль. У купіль для дівчинки обов'язково додавався любисток, щоб була вродливою та щоб хлопці любили. В купіль для хлопчика корінь дев'ясилу, щоб був дужий. Повитухи зналися на зіллі та володіли примівками від вроків, від лихого ока і прокльонів. А в інших особливостях мольфарського мистецтва різниці між жінками та чоловіками немає. Вони служать або світлим небесним силам, або темним, руйнівним, як відьми та упирі. Мольфар розповідає, що були випадки, коли мольфар і мольфарка, чиї магічні шляхи були зовсім різними, а то й протилежними, одружувалися одне з одним. Протилежні вдачі Бог поєднує в житті. Тоді буде гармонія. Якщо в пари однакові погляди, не буде гармонії. Вас відштовхуватиме одне від одного, незалежно від вдачі. Хоча чоловіка треба весь час тримати в дисципліні, бо чоловік – то перелітний птах, що прагне вічної свободи. Але разом з тим чоловік – то і хвіст у польоті за знанням. Тому кожна людина, яка стає на магічний шлях, мусить для себе вирішити, чи пов'язувати себе з сім'єю. У окремих випадках це навіть корисно, бо чоловік-мольфар і жінка-мольфарка одне від одного підживлюються енергією. Чоловік і жінка вдвох – то є найбільша сила Всесвіту в енергетичному сенсі. У багатьох культурах маги брали собі за учнів лише представників протилежної статі для енергетичної рівноваги та гармонії двох начал, чи так у мольфарстві. Не обов'язково, але часто чоловіки-мольфари брали собі в учениці жінок, тому що жінки краще сприймають таємну магічну науку і серед них значно більше вроджених віщунок, аніж серед чоловіків. Цікаво. Як і в чоловіків-магів, у жінок-мольфарок теж є свої святі дні, які викриваються їм у момент посвяти. Це особливі дні, в які проводяться певні обряди та ритуали, і тим здобувається додаткова сила для мольфарської роботи. Але всі мольфарки шанують 12 святих п'ятниць у році. Втім, п'ятниця – це головний жіночий день не тільки в карпатському мольфарстві. У всіх культурних традиціях цей день був присвячений богині кохання чи материнства, родючості та жіночої долі. Великій богині матері, як би її не називали.
Фрея чи Макоша, Афродіта, Ратідурга чи єдина в трьох особах кельтська велика богиня. Сни проти п'ятниці вважаються віщими і неодмінно збуваються. Цього дня не годилося прясти чи шити, виконувати будь-яку іншу роботу, яка вважається традиційно жіночою, бо свята п'ятниця розгнівається. Але це дуже гарний день для побутової магії, для захисту свого житла та родини. Як правило, мольфари приймають жінок у жіночі дні, а чоловіків у чоловічі. Взагалі, жіноча енергія вважається в магічному мистецтві особливою. Навіть її зовнішні атрибути використовуються для підсилення певних обрядодій. Звісно, жінка може бути й босоркою, демонічною чаклункою. Нею часто стає та, в котру вселився дух померлого чаклуна. Якщо в родині одна за одною народжуються тільки дівчатка, то сьома неодмінно буде босоркою. Вона має дві або три душі та здатна чинити лихі чари, впливаючи ними на цілий регіон. Вірили, що басорка може літати з буревієм та вихором, насилаючи мор на худобу, град на урожай. Відьма-босорка викрадає плід із лона матері й може зчередувати чоловіка, вступивши з ним у любовний зв'язок, забрати назавжди чоловічу силу та життєву енергію. Із поширенням у Карпатах християнської віри всіх відьом стали вважати лихими босорками, здатними тільки до зла. Вони виймають сліди і пересушують чужих чоловіків за допомогою глиняних ляльок, насилаючи хвороби на людей. Засобом пересування для відьми може бути будь-яке домашнє знаряддя – коцюба, мітла, тіполо для конопель. Вважається, що зароджуються відьми на Благовіщення, а на Рюїв день і на Івана Купала та ще на Воздвіження вони збираються на Лисій горі для шабашів. Якщо простежити витоки цих свят, то стає очевидним, що це важливі ритуальні дні, які відправлялися саме коли відправлялися саме жіночі обряди. І, можливо, відгомін і тайна тих прадавніх жіночих обрядів збереглися саме в знаках старовинної мудрості, приказках і загадках, а ще в казках.